Як ви розумієте, наша організація «Побратими», вона не є спеціалістом в культурній дипломатії. Для нас це не є ні пріоритетом роботи, ні основними напрямками, до яких ми долучені. Ми займаємося психосоціальною адаптацією ветеранів вже понад 2 роки, підтримуємо тих ветеранів, котрі повертаються з бойових дій на Сході. Проте для нас культурна дипломатія стала одним із інструментів боротьби з тими стереотипами, які сформувалися довкола тієї соціальної групи, з якою ми працюємо. Всередині української держави існує безліч кліше, з якими нам доведеться працювати і боротися ще протягом наступних років. Ми всі з вами росли на іншому баченні ветерана, на іншому сприйнятті людини, яка пройшла бойові дії. Ми зараз піддаємося певній інформаційній пропаганді, яка не завжди сформована Російською Федерацією, як це звично думати, а інколи банальним непрофесіоналізмом і небажанням копнути глибше в тему і дізнатися про тенденції роботи за кордоном. Відповідно, проект документального перформансу «Я-ветеран» виріс з іншого проекту, який був безпосередньо дослідженням даних стереотипів в Україні. Ми працювали з журналістами, працювали з медіа для того, щоб зрозуміти, як думають про ветерана, як говорять про ветерана в Україні і на чому ґрунтуються ці стереотипи. Відповідно, влітку минулого року ми отримали пропозицію від Міністерства закордонних справ представити експериментальний проект, створений групою художників на базі Міністерства закордонних справ під час МЗС Open Air. Це був новий для нас формат. Звісно, за браку достатнього фінансування, за браку підтримки, це є експеримент. Ми не можемо його назвати довершеним проектом, який реалізувався так, як ми хотіли би його бачити. Проте це, безумовно, один з найбільш яскравих прикладів державно-приватного партнерства, в якому залучені і громадські організації, і бізнес, і держава. Для нас це явно приклад того, що громадські організації можуть і мають піднімати теми, над якими вони працюють, на іншому рівні, з залученням зовсім іншого інструментарію, ніж ми до того звикли. Це не завжди має бути фандрейзинг, це не завжди мають бути якісь бенкети, вечори звані або робота конкретно з людьми. Це може бути робота з дипломатами, робота з представниками інших держав в нашій країні. Відповідно, в рамках даного проекту 10 ветеранів отримали простір для того, щоб розповісти свої історії від першої особи. Не було жодного модератора, ведучого, не було попередньої модерації даних історій. Вся робота, яка була з ними пророблена, це півторагодинне інтерв'ю, в подальшому скорочене до 7-хвилинного хронометражу розповіді. Вони були на сцені самостійно, в акомпанементі військового оркестру, який сидів на сцені, вони сиділи серед нього і в світлі піднімалися щоразу, коли надходив час на їхню історію. І це вийшла двогодинна така картина. Це справді була цілісна картина, в якій від першої особи можна було почути, хто ж такий сучасний ветеран, де ми створили простір для діалогу, в якому вони могли бути почуті.
І безумовно, що такий простір має бути створений. Наразі ми знаємо, що цього року МЗС Open Air буде присвячений питанню Криму, і це також дуже важлива тематика. Це питання, які мають підніматися на глобальному рівні. Наразі ми готуємо проект до вивезення за кордон. Ми наразі партнеруємо з Любомиром Мельником, який є відомим українським піаністом, який напише музику спеціально під ті історії, які будуть заново зібрані для проекту, і шукаємо можливості представити це закордонній публіці, тому що, окрім того, що в Україні є стереотипи відносно ветеранів, за кордоном є стереотипи відносно українців. І безумовно, що в процесі інтеграції європейської нам необхідно давати простір і можливість для того, щоб бути почутими. І, можливо, нам з вами доведеться стати ініціаторами цього процесу і створювати необхідний для нас простір, щоб показати, хто такий сучасний українець і яка зміна спіткала наше доросле вже покоління, сформоване в процесі попередніх 3 років. А це, безумовно, дуже разюча зміна.